Знайомтесь, Таїсія Задніпровська, випускниця п'ятої школи. Одна із небагатьох склала ен ем те з англійської мови на найвищі двісті балів. За словами вчителів, дівчина наполегливо працювала над підготовкою до іспиту та неодноразово ставала переможницею всеукраїнських шкільних олімпіад. Таїсія з захопленням пригадує свої емоції після отримання результатів.
Ну, якщо чесно, коли я їхала до екзаменаційного центру, я сподівалася, що в мене буде двісті балів, але я розуміла, що ну, це може бути і не зовсім той результат, який би я хотіла. Але коли я отримала вже результати, я не могла повірити, що я насправді написала на двісті балів. У мене були такі неповторні емоції. Я настільки була рада, моя вся родина була просто в шоці. Хотіла б подякувати Ольгу Петрівну Кошеленко. Це моя вчителька з англійської мови. Без неї, ну, я б навряд чи написала на двісті балів, тому що е, на всіх уроках ми з нею готувалися, проходили різні тести, які б могли б е, мені допомогти. А також я сама доволі багато готувалась. Я ще з восьмого класу дуже захопилася англійською мовою, і в мене дуже стрімко зросли оцінки. А на протязі декількох років я стабільно отримувала одинадцять або навіть дванадцять просто за класні уроки.
Таїсія має настільки високий рівень англійської, що вже без субтитрів переглядає фільми та читає книги в оригіналі. Випускниця емоційно розповідає про день складання ен ем те та перші враження від завдань.
Я вже потім, після ен ем те, чула, що саме той варіант завдань, який мені потрапився, був надзвичайно складний для усіх дітей, але ну, для мене він був легкий доволі. Тобто я відкрила, одразу почала виконувати завдання. Ну, мені вони не здались прям дуже-дуже складними. Ну, я намагалася е, виконувати, не хвилюватися, і, мабуть, це все-таки призвело до моїх двохсот балів. Я точно знаю, що якщо просто дуже сильно хотіти, якщо це буде бажання, якщо це буде мета, то потрібно просто прикласти максимальні зусилля, робити все, що тільки в твоїх силах, щоб насправді хоча б на якийсь рівень знати англійську мову. Вивчити її реально. Я не погоджуюсь а, з висловом, що англійську мову вивчити неможливо. Можливо, просто треба цього хотіти.
Окрім англійської мови, дівчина також захоплюється фотографією. Це її хобі у вільний час. Займається у фотогуртку Олександра Терентьєва. Та все ж майбутнє Таїсія хоче пов'язати з філологією, а можливо навіть з педагогікою.
А, я точно знаю, не знаю, чи буду я в Україні, чи за кордоном, але я точно знаю, що я хочу пов'язати своє життя з англійською мовою. А, я не знаю, може я піду на філолога, або ж може я піду просто на викладача, тому що я розумію, що англійську мову потрібно вивчати, і вона завжди буде е, важливою. Е, тому, можливо, моїм покликом стане саме е, педагогіка. Ну, це не зовсім, це не завжди буде в школі, я думаю, я можу просто бути репетитором, але я хочу надавати знання іншим. Хотілося б ще із мрії поїхати б, наприклад, в Америку, або в Канаду, або в Велику Британію. Мені просто хочеться почути живу англійську мову і наскільки я зможу себе там проявити.
Випускниця зізнається, що без підтримки родини та вчителів вона б не досягла такого високого результату. Таїсія подякувала своїй вчительці з англійської мови та дала декілька порад майбутнім випускникам.
Звісно, я хочу подякувати і батькам, і Ользі Петрівні, тому що я знаю, що без вас я б навряд чи б змогла здійснити свою мрію двісті балів з англійської мови на ен ем те. Я дуже вдячна вам за те, що ви приклали такі зусилля, щоб я змогла досягнути цього. Дякую вам. Я хочу порадити наступним випускникам, які будуть здавати ен ем те, просто йдіть до своєї мети. Ніколи не зупиняйтеся, продовжуйте навчатися. Беріть ті знання, які вам дають вчителі, адже вони дійсно стараються, щоб ви змогли досягнути таких же високих результатів.
А ми зичимо Таїсії Задніпровській успіхів у подальшому навчанні та побудові кар'єри. Анастасія Сапчук, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.